У нього така була посмішка, ну, просто ангельська. І очі його завжди, ну, якби зачаровували. Хто дивився в очі, вони говорили, наскільки до- ю- його дитина, мала дитина, але очі дорос, дорослої людини, тому що через очі, ну, видно була чистота і душа його.
Показував мені приклад, да, там, як, як повинен себе вести чемпіон, як він должен якось цю ментальну е, позицію тримати. Ну, багато чого в нього навчився. Дуже був мужній, хоробрий.
В житті він такий добряк, там спілкується з ним, або от він виходить на змагання і просто переключається. Прям такий мощний стиль, там спортивний характер включається.
Це чоловік був як скала. Не можна було щось сказати там. Він прийняв все рішення, це мужчина, я повністю так, як він прийняв, так, так він і зробив.
Такий короткий вік сина. Але він світлий і яркий.